Про війська КНДР, які от от будуть на території України, можливо, вже є залізну інформацію. Вочевидь, моментально ми про це не дізнаємось, але зокрема, поки штати чекають підтвердження. Блумберг пише про те, що НАТО може дійсно відповісти на такі кроки Путіна і посилити допомогу Києву. Відповідь тут правда цікаво, на що будуть готові наші західні партнери, тому що вже і розвитка Південної Кореї говорить про те. що... Що відправляють вже навіть другу групу військових КНДР. Ну а все власне західні партнери чекають підтвердження. Якщо припустимо, що це підтвердження отримують вони, чи то по тих чи інших каналах розвиток, чи можливо, вже по факту, коли ми покажемо фото відео полонених перших із КНДР, яку відповідь варто чекати? Чи може на бути моментальною, чи це все ж таки знову підуть місяці? А можливо я не знаю кілька місяців, 10 рік, поки якусь все ж таки відповідь нам нададуть. Ну, перш за все, я би відповідаючи на це питання. Почав би на півкроку назад. В чому цілі надсилання цих військ? Вони явно не воєнні, бо 10-12 тисяч північнокорейських солдатів це не та кількість, яка зараз дозволить Росії кардинально змінити своє становище. Ну це тижнево-десятиденна максимум потреба їх військах. Враховуючи складність їх інтеграції, в тому, що боєздатність їх поки що під великим сумнівом, а порівнюючи з підрозділами, які вже знають місцевість, то що, ну коротше кажучи, сказати, що це якась зараз а, срібна куля в руках Росії і близько ні. Задачі тут сугубо геополітичні. Росія підняла ставки, підняла ставки перед обличчям і для Китаю. Ясно, що зараз змагаються дві версії: на столі обидві мають лежати. Ми не знаємо, чи це дійсно напруження між Китаєм і Росією, і це відбувається без Китаю. Про це є, свідчать ціла низка аргументів. Наприклад, заяви Лукашенка з приводу того, що задіяння північно корейських військ це ескалація, те, що він одразу сказав, що Крим де-факто український російський, де Юре, це не визнається, те, що він сказав, що з його території без його дозволу російські війська заходили, все це відбулося прямо на тлі. Цієї дії російської, і ясно, що не без позиції Пікіна подібне інтерв'ю з'являється, бо суб'єктність залишкова Лукашенка на сьогоднішній день будується повністю на позиції підтримці з Китаю. А можна інші аргументи знаходити туди або друга версія, що це розігрування цієї нібито страптивості Росії в гра в хорошу і погану поліцейську. І Китай направду санкціонує такі дії Північної Кореї і Росії співпрацю з тим, щоб на цьому тлі виглядати цивілізованішим і відповідно імітують зараз негативну реакцію на це. Обидві версії можуть бути на столі, але, повертаючись до цього кроку, таким чином Росія підіймає ставки перед Заходом, робить крок Путін, який не очікували, і в той момент, коли НАТО не здатно відповісти адекватно. Вони не зможуть узгодити позицію. Сполучені Штати в виборчому процесі знаходяться. НАТО без Сполучених Штатів, щоб не вплинути на виборчу кампанію, нічого не буде робити. Коротше, момент, коли НАТО не здатно в силу об'єктивних і суб'єктивних обставин відреагувати. А навіть будемо грубо чесними: навіть від світову, щоб визнати перші дні, що ці війська в Росію поступають вже тільки коли корейська розвідка прямо сказала публічно. Тоді взяли трішечки ще паузи, і в Сполучених Штатах, і в НАТО сказали, ну так, в принципі, підтверджуємо. Але що вони там робити будуть, ми не знаємо. Ну, ясно, приїхали в Керлін пограти, мабуть. Чим же ще займаються північно-корейські війська в Росії? Це ж традиційні змагання з Макраме, на які вони приїздять щороку. Але це говорить про те, що ключова ціль геополітична. Підняття ставок, демонстрація слабкості Заходу і, можливо, підняття ставок на індотихському регіоні. І реакції від НАТО тоді ми дивимося, які будуть. Перш за все, індотехняський регіон. Бити будуть не по Росії, а бити будуть по індотихянському регіону, по північній Кореї, китайським інтересам там підняття ставок відбудеться в тому регіоні. І до цього Франція, наприклад, стояла жорстко на позиціях, що НАТО не має. Взагалі входити в питання інтеханського регіону, це проблеми сполучених штатів їх союзників Аурусу, інших союзів, які вони там будують, і навіть виступали проти відкриття Офісу НАТО в Японії для співпраці, це зокрема було одним з моментів домовленостей, судячи з усього Макрона Сі Цзімпіна. бо таким чином Франція трішки підіграла Китаю, не допомігши Сполученим Штатам посилити цю співпрацю, апелюючи до європейської безпеки, але тепер. Такі або інші кроки можуть відбутися, тому що це тепер безпека вже європейська. Але при цьому важливо не стільки реакція штатів, її зараз не буде. Якихось жорстких кроків від НАТО не варто очікувати. Підвищать інвестиції в українську ВПК, Українську обороносудатність супер. Нададуть додаткове зброєння? Чудово. Все це потрібно працювати над цим, але ніякої разючої стратегічної зміни не відбудеться. Але де вона відбудеться? Як на мене, Путін припустився великої помилки. Причому він не міг її не пропуститися, бо Путін це тактик, і він дійсно досягнув зараз тактичного успіху цим кроком. Але стратегічно він спалив е, позиції, тим, що до цього Південна Корея не допомагала Україні саме як фактор стримування співпраці Росії і Північної Кореї. Північна Корея їх ворог, і вони не хотіли, щоб їх ворог отримав союзника у вигляді Росії. Провокувати не хотіли. Тепер же це сталося. І це не питання підтримки України і бажання Південної Кореї підтримувати нас. Ні. Це тепер питання того, що проти нас воює російсько-північно-корейський тандем. А проти кого наступного він може воювати, якщо Росії вдасться перемогти? Проти Південної Кореї. Південна Корея зараз може перемогти цей тандем на території України без. Жодного пострілу. А якщо Україна програє в цій війні, а Росія виграє в якомусь сценарії? Навіть просто заморозка на російських умовах, то тепер вже Росія буде допомагати Північній Кореї і це кратно підвищує безпекові виклики для Кореї Південної. Тому я думаю, що зараз ціла низка зусиль, і це пілінгую і по їх заявах, і по діях, і по пропагандистських медіа російських направлено на те, щоби. Не дати змоги не спровокувати, пом'якшити, створити аргументи, батуги і пряники для південної Кореї, щоб вона не співпрацювала з Україною. Але думаю, що поздно піти в баржомі, бо для південної Кореї тепер російсько-українська війна, російсько-корейська українська війна стає і їх війною. Я думаю, що ця співпраця буде нарощуватися найближчим часом доволі серйозними темпами. Ну і також, поки ми очікування, хто буде наступним президентом США, тому що побутує то, думка, що саме після а, вибору того чи іншого кандидата американцями стане відомо взагалі а, щодо курсу України, і тоді вже, звісно, а, буде можливо більше і фідбеків щодо нашого плану перемоги. Але отут правда цікаво, Зеленський нещодавно нагадав, що Україна представила партнерам план план перемоги, який містить усе необхідне, щоб позбавити Росії будь-яких альтернатив. Наразі цей план вивчають було кілька коментарів Зі штатів, але сказав Зеленський, що коли і якщо план перемоги буде повністю реалізований, ми побачимо Росію на саміті миру. От тут правда важливі ось ці два слова, так, коли та якщо як думаєте, за яких умов це можливо? Нам зараз правда, варто дочекатися можливо виборів у штатах і ну і тоді вже відштовхуватись від рішучості того чи іншого кандидата. План перемоги направлений якраз на виборчий період в Сполучених Штатах і в період транзиту влади. Я думаю, що за рік, півроку навіть про план перемоги вже почнуть згадувати значно менше, а через рік можливо його взагалі і згадувати перестануть. Він має свій термін придатності і свої цілі задачі, які він зможе виконати зараз. Задача плану перемоги це задати політичний порядок денний навколо української перемоги. В Сполучених Штатах серед наших союзників. Це перше. Тому що ми не можемо під час виборів в Сполучених Штатах зараз грати напряму. Це буде втручання вибори, але ми створюємо порядок денний, в якому приходиться на нього реагувати, зокрема, і кандидатам, і всьому американському політику. Не навколо переговорів з Росією, компромісів, а навколо перемоги. Другий момент: він промальовує шлях до мирних переговорів. Хочете дипломатичного рішення? Супер. Планом перемоги Україна чітко демонструє: ми не претендуємо на спалити Москву. Нам би хотілося би, але ні. Розвалити Росію ні. це не наш зараз ціль. Наша ціль це відновити територіально цілі суверенітету, все інше, відновлення від Росії компенсації тощо, коротше кажучи, статус кво 13-го року, і його досягати ми готові дипломатично. Але щоб Росія сіла за стіл переговорів дипломатично, необхідно, щоб вона зрозуміла, що перемогти вона не зможе і що. Кожен наступний день для них буде гіршим. І, відповідно, треба погоджуватись на поганий сценарій капітуляції де дипломатично, ніж потім під тиском сили. І план перемоги це рівно про ту американську тезу, що Україна має сильними позиціями сідати за стіл переговорів. А щоби сіла за стіл переговорів Росія, вона має розуміти, що Україна в сильних позиціях і вона має бути примушена туди сісти. Для цього задача плану перемоги продемонструвати, чим це може досягнути. І перемичка фактично до а, дипломатичного треку, якщо його хтось хоче. Чому строк придатності? Бо після обрання нових лідерів, лідера Нового Сполучених Штатів, хто би ним не був, Штати чекає складний транзит влади. При Камалі це висока вирогідність, якщо її оберуть. Політичної кризи у випадку обрання Трампа скоріш за все буде інституційна криза, але хрінь рідки не слаще на цей період. Штати будуть втрачати лідерство, свої лідерства, політичне крісло буде пустувати в колективних форматах, там де від штатів потрібна ствердна позиція лідерства їх не буде. Дай Боже, щоб вони зберігали можливість просто бути присутніми і просто голосувати в тандемі з усіма, не блокувати. На цей період прийняття рішень, як ми зараз бачимо, з реакцією на північно-корейських солдатів, коли штати через виборчий процес фактично паралізовані в тому, щоб сказати щось конкретне, і лідерством тут взагалі не пахне і близько. От після цього, коли устаканиться ситуація, коли транзит влади відбудеться, буде абсолютно інша ситуація, в якій значна частина з позиції з плану перемоги втратить свою актуальність. Як і в цілому ситуація втратить свою актуальність.